Доброго дня, шановне панство. Тут трошечки зверну <clears throat> також і вашу увагу, бо воно може і вам пригодиться. Бо останнім часом, ну, дуже є такі адвокати, що вони, ну, вони прям роздухарилися, ой-ой-ой, як. І от представники їм не такі, взагалі не за себе, там, за хлопців, за громадян. І те їм не так. І без мила вони суддям лізуть туди, куди не, ну, нормальна людина не полізе <clears throat> в здравому умі. Ну, щоб так, вже не, <clears throat> не допускати там хамства, матюків на відео, да? Ну, тобто, лизнуть люблять. І там то, і то, розумієте, особливо це по газовим справам. <clears throat> Так от, шановні, зараз ми трошечки пройдемося по їх повноваженням. Повноваженням. У нас же ж, як адвокати кажуть, це ж Конституція. Хорошо, зараз будемо їх заставляти виконувати Конституцію України. І так, у нас є, я не пам'ятаю, яка стаття шістдесята Конституції України, що кожен зобов'язаний платити податки і збори. Правильно? Правильно. По податковому кодексу адвокати повинні платити їх як самозайняті особи. Е, оплата здійснюється на основі гонорара, який зазначається в, трудо- в договорі про надання правової допомоги адвокатам. Це згідно е, закону про адвокатуру, адвокатську діяльність. Він є основою для ордера адвоката, а також для довіреності. Але, дивіться, є одні моменти. У ордерах адвокатам обов'язково зазначать договір, навіть якщо він не е, номерний, не номер, принаймні зазначать його дату. Хоча там також і номер вказано. Тобто адвокат зобов'язаний зазначати наявність договору про надання правової допомоги, бо тільки на основі нього він міг, може виписувати ордер, а також <clears throat> здійснювати представництво. Але чи є така річ, що довіреність адвокатів. І річ у тому, що по довіреності, якби, довіреності вони застосовуються. Це, ну, нема такого визначення, що довіреності має указуватись договір про надання правової допомоги. І цим адвокати дуже часто люблять спекулювати, вони не зазначають цей договір. І вони, виходить, таким чином е, уникають від, ну, сплати податків. Ложать собі все в карманчик. Ні, якби не питання, це люди, звісно, гроші заробляють і не проти, але коли вони починають вилазити на голову, особливо як конкурен... не конкуренти, а опоненти, які притом не по закону діють, а намагаються там за спиною покрутити е, свою, ну, Антона на нос, ну якби хорошо, накрутимо їм яйця на вуха. І так, перше, є така річ, як аналогія права, аналогія закону. В будь-якому кодексі <clears throat> цивільний. Я зараз кримінальну судочинство не пускаю, тому що якби от, то, там трошки поскладніше. Цивільно-господарські адміністративні кодекси, процесуальні, у них у кожному передбачена аналогія закону, аналогія права. В кожному застосовувати аналогію закону, аналогію права. Це зараз розписую, до речі, і по Солом'янському суду, по колекторам, і по, ну, этому, по адвокатам. Зараз трошки чуть-чуть їх этот самий. Друге.
Є така гарненька постанова Великої Палати Верховного Суду від двадцять другого, запам'ятовуйте, до двадцять другого нуль шостого двадцять другого року у справі номер триста тридцять чотири, дріб тридцять один шістдесят один, дріб сімнадцять, де Верхов-, де Велика Палата Верховного Суду визнала пріоритет норм Цивільного кодексу України над будь-яким законом, постановою чи процесуальним законом, над будь-яким. Відповідно до статті восьмої Цивільного кодексу України також застосовується аналогія права, аналогія закону. Крім того, іще є постанова Великої Палати Верховного Суду від нуль восьмого нуль шостого двадцять другого року у справі номер два п'ятсот дев'яносто один, дріб одинадцять, провадження чотирнадцять тридцять один, Ц С маленькими двадцять один, що застосовується аналогія права, аналогія закону. Таким чином ми переводимо, переходимо у Цивільний кодекс України. Цивільний кодекс України. Тим паче, що для довіреності застосовується, особливо це від юридичної особи, що стосується цих теплоцентралів, газовиків, дуже хитрожопих, ну так воно і є. Для, для довіреності, яка виписується від імені юридичної особи, застосовується положення Цивільного кодексу. Як не крути, тому що там сказано, що керівник юридичної довіреності може бути е, видана на підставі акту юридичної особи, а акт юридичної особи це є наказ, довіреність, що завгодно, розумієте? Тобто юридична особа може безнотаріально офірить, оформити, ну, якщо це не безпосередньо керівник, оформить довіреність на адвоката, щоб представляти. І річ у тому, що в цій довіреності не вказується начебто номер, номер договору про надання правової допомоги, номер дати укладення цього договору. Тому, шановні, застосовуємо аналогію права, застосовуємо аналогію закону. Так, просто суду кажуть, ваша честь, я ж не проти, ось що. Довіреності хватить, ордера хватить, не обов'язково, навіть Велика Палата сказала, що не обов'язково надавати договір про надання правової допомоги. Хватить довіреності і е, або ордеру. Це не питання. Це ось навіть я вам скажу, що це за справа. Ось Велика Палата Верховного Суду сказала. Е, зараз скажу вам. А, тут це, мов, це, мов, занадто формалізм. Ну, надмірний. Є, якщо захочете, то знайдете. Ну, ось, принаймні, постанова Великої Палати Верховного Суду справа номер П дріб дев'яносто дев'ять нуль один дріб сімсот тридцять шість вісімнадцять і так далі і тому подібне. Це Верховна Палата і Верховний Суд прийшли висновку, що достатньо ордеру і довіреності. Не обов'язково адвокату надавати, або довіреності, не обов'язково адвокату надавати договір про надання правової допомоги. Все, не питання. В ордері вказується, довіреності ні.
Ми ж ніхто не проти. Але ж аналогія права і аналогія закону. В такому випадку, як аналогію закону, слід зазначити, що в ордері є, знайдете собі рішення Ради адвокатів України, воно є у вільному доступі, по-моєму, дві тисячі шістнадцятого року, якщо я не помиляюсь, дай Бог пам'яті. У цьому рішенні це зразок про затвердження зразка ордеру адвоката. У цьому ордері адвоката обов'язково зазначається номер договору і дата укладення договору. Дата укладення договору обов'язково зазначається. І так як, ваша честь, ми ж усе, Велика ж палата сказала, що аналогія права, аналогія закону. Ось вам зразок ордеру, як аналогія права, аналогія закону. Ось вам довіреність, отут нема, отут є. Застосуємо як аналогію права, аналогію закону. Зобов'яжіть адвоката на підтвердження те саме, якби зазначить, більш нічого не треба. Зазначить просто номер е, договору про надання правової допомоги, а також е, этот самий, дату його укладення. Зобов'яжіть, і не питання. А поки воно не укладене, не укладене, то ну, це якось, навіть не то, що адмінформалізм, це неналежним чином е, доведена правова основа для видання довіреності. Тобто будемо також крутити, як суди нас намагаються затягти, так і ми їх будемо вкручувати. Крім того, шановні, а якщо адвокати почнуть там розказувати, що ну, вписувати договори, розумієте, в яких буде сума нуль стоять, що гонорар повинен, що гонорар адвоката нуль. Тобто, як не крути, це називається безкоштовна правова допомога. Без гонорару. А гонорар – це кошти. Безкоштовна правова допомога. Питання. Єдиний випадок, коли адвокат безоплатно може надавати правову допомогу, це, а ну сюди доручення від Центру надання правової допомоги. Сюди доручення. Нема доручення, нема е, відповідних документів, іди сюди. двісті дванадцята неоплата податків. Аж бігом. Зразу <laughs> окрема ухвала повідомить податкову те саме, що такий-то адвокат, ось о, номеру немає, номеру нема, е, договору, номеру цього договору про надання правової допомоги довіреності. Дати нема, значить адвокат що? Договір не укладено, він ухиляється від оплати податків, вперед із пісні ваша честь чи ваша нечесть, повідомлять податкову. Не хочете повідомляти податкову, зразу приміточку напишіть собі в клопотанні двісті дев'яносто шість. Не повідомлення про кримінальне правопорушення. Піде суддя замість адвоката. І нехай вони йорзають. Де-не-де, десь не де та прострелить. І от таким ось чином просто трошечки обійти через аналогію права, через аналогію закону. Це ще дуже у нас там уже ж довіреності всі повитягали по дуже наглим адвокатам там Масонзу і ще по деяким по справам по Вінниця Газбуту е, в этом самому в Вінницькій області. Зараз трошечки їх прошерстим по податкам, по наданню правової допомоги і так далі і тому подібне. Тобто бийте по повноваженням, тому що це саме основне. Підпис неуповноваженою особою документів, подання неуповноваженою особою. І не забувайте про неспростовану презумпцію, тому що будь в основному газбути та всі інші жуліки, постачальники тепла, води, газа, світла, вони виписують довіреності. <clears throat> Так у них і прописано, що на підставі статуту. Статут є установчим документом юридичної особи суб'єкта господарювання, який відповідно, по-моєму, дай Бог пам'яті, чи пункту тринадцятого чи шістнадцятого, десь ці пункти, частини другої статті дев'ятої Закону України про єдиний державний реєстр юридичних осіб, він підлягає обов'язковому включенню до Є Д Р. Відповідно до пункту першої статті, частини першої статті десятої цього ж закону, відомості є достовірними, якщо вони включені до Є Д Р. От якщо включені відомості, що є статут, значить вони достовірні. І цей статут може використовуватись у правовідносинах із третіми особами, тобто для підписання довіреностей, у правовідносинах із судами і так далі і тому подібне. Якщо немає цих відомостей, вони є недостовірними, а відтак недостовірні відомості, що е- діяв на підставі статуту, а це вже підробка документа. Ця довіреність може бути рости як триста п'ятдесят восьма стаття, підробка офіційного документу з метою його подальшого використання. триста п'ятдесят восьма частина четверта, і там уже описуєте що завгодно. І просто витяг, і все це саме, якби. І понеслась душа в рай. Тому я ж кажу, що з'ясовуйте повноваження адвокатів, не бійтеся, шуруйте їх по повній програмі. То що якби я все, звісно, розумію, є дійсно адвокати, які, ну, рубляться там законом, да, вони не роблять подлості в судовому засіданні, вони дійсно законом починають валити. Ну, я от прямо якби, коли зустрічаєш такого опонента адвоката, що він дійсно саме по закону починає так валити, що ну, я аж заслуховуюся. Ну, програв, програв, виграв, виграв. Це ж таке, значить, не підготувався. Це дійсно адвокат, він законник. Ну, з такими людьми приємно просто мати справу, як з опонентами, і можна і пожати руку. Це у нас був суддя у Мольченку, коли видав по дітям були в этом самому е, Новоукраїнському районному суді, Новоукраїнка, Кіровоградська область, ми з Едуардом Леонідовичем Комаром представляємо інтереси, і адвокат на, сторону, на протилежній стороні був суддя. Спочатку він нас приймав як клоунів, а потім як почали викручувати по свідкам, і це управління відділу у справах дітей почав затягувати питаннями, витягувати всю їхню брехню, то вже суддя після того, ну, колишній суддя, адвокат підійшов, пожав руку, каже, не чекав, каже, що городські сумасшедші, каже, на трошки ще й що з головами можуть, ну, або мозгами шурупати. Тобто і адвокат сам по собі він був опонент добрий. Ну, не те, що він суддя, то, що він був грамотний дядько. І з таким, ну, дуже приємно мати справу, як з опонентом.
Але більшість із них адвокатів, знаєте, ото привикли на договорнячках, ото вась-вась там за рахунок там, там дещо занесли, там судді там за газ скостили оплату или ще щось, вась-вась там на кентовській волні, особливо ці адвокатські об'єднання, і вони починають страдати фігньою, розумієте? Ну, починаються договорняки з суддями. Поэтому таких надо просто щемить по повній програмі. Он правильно пан Сергій Бугачов каже, шістдесят сьома стаття Конституції і понеслась душа в рай. Хочете ваша честь виконувати? двісті дев'яносто шоста чи по триста дев'яносто шоста, не пам'ятаю, буде ай-яй-яй-яй-яй. Тому, шановні, не забуваємо, аналогія права, аналогія закона, ордер, рішення Ради адвокатів України про затвердження зразка ордеру, адвокатського ордеру. Там подивитися, що повинно бути зазначатись. І через аналогію права, аналогію закона, рішення вищих судів вам назвав, застосовуйте і, а ну давайте в довіреності прописуємо. Якщо нема в довіреності, значить договору нема. Я погоджуюсь з Великою Палатою. Не треба витяг. Але в такому випадку, будь ласка, ось ж в довіреності, ну давайте новеньку довіреність, а поки ми її до свидання гуси, ми визнаємо цю довіреність, ну якби, що є, що нема. Документи подані неуповноваженою особою. Вони можуть ще наступного разу звернутися до суду. Ну, таким от чином.